Сьогодні у нашій студії ми говоримо і про здоров'я дітей. Нерідко батьки сприймають медогляди у школах чи садочках як звичайну формальність, а візити до лікарів то лише тоді, коли дитина уже захворіла. Та насправді профілактика і регулярні огляди можуть запобігти серйозним проблемам у майбутньому. Також розглянемо тему правильного прикусу у дітей, адже це питання не лише про естетику посмішки, а й про здоров'я всього організму. У нашій студії лікар-стоматолог, гнатолог, ортопед з 20-річним досвідом Рустам Гриник. Добрий вечір вам. Вітаємо.
Доброго вечора.
З нами на Zoom-зв'язку Аліна Слюсарчук, педіатриня. Добрий вечір, Аліно, вітаю вас.
Добрий вечір.
Аліно, розпочнемо спочатку з вас про повноцінні медогляди дитини як і у садочок, так і в школу. Чому це не має бути формальність, яких обов'язкових лікарів ви радите батькам обов'язково відвідати?
Протягом 23-24 років було багато внесено змін і скасовано багато спеціалістів, які були перераховані в певні форми для відвідування школи. І набув чинності наказ, який має номер 2003, якщо хтось захоче ознайомитися про порядок профілактичних оглядів у школярів, який включає первинно огляд педіатра або ж вашого сімейного лікаря. І, відповідно, ваш лікар буде збирати анамнез, оглядати, проводити антропометрію, вимірювати артеріальний тиск у ваших діток, перевіряти зір, слух, виявляти, чи є присутні чи відсутні хронічні захворювання. Також лікар рекомендує загальні аналізи крові, такі як клінічний розгорнутий, аналіз сечі, аналіз калу за необхідності. Також за необхідності призначається офтальмолог, ортопед, лор. І на основі оцього всього огляду лікаря-педіатра можна видавати форму 086/0. Хочу підкреслити, що лікар на основі вище перерахованих усіх обстежень виставляє групу здоров'я, яка може бути або основна, або може бути підготовча, або може бути спецгрупа. Хочу зазначити, що проба Руф'є є скасованою. Багато шкіл і на сьогоднішній день вимагають у батьків цю пробу Руф'є. Це з однієї сторони, це зовсім є неправомірно.
Давайте нагадаємо, що це за проба, що це означає для наших глядачів.
Проба Руф'є, ну це не можна сказати, що це пережитки Радянського Союзу, але десь воно так і є. Це є визначення серцево-судинної системи, власне, здатності дитини до фізичних навантажень. Вона проводилась, коротко розкажу про неї, тобто вимірює пульс лікар, потім діти присідають, знову вимірюється пульс, і по формулі ведеться певний підрахунок, і ми визначали раніше, чи дитина фізично підготовлена до спорту, чи ні. Насправді це дуже відносні дані, тому що кожен по-своєму буде рахувати, і це неправильний метод.
Найкраще методом, власне, перевірки серцево-судинної системи у дітей це є ЕКГ і ехо серця, яке обов'язково повинно бути присутнє у дітей, які відвідують будь-які фізичні такі гуртки спорту. Тому проба Руф'є на сьогоднішній день є зовсім неактуальною і неправомірною. Ще раз підкреслю, батьки, тому що багато шкіл вимагає пробу Руф'є, щоб лікар вказав. Це не є правильно. Деякі лікарі йдуть на поступки батькам і починають це писати. Але якщо відкрити наказ номер 2003 за 2024 рік, здається, 3 грудня, там чітко вказано, що цього не потрібно. Довідка, яка потрібна в школу, це єдина форма, це 086 /О, ще раз підкреслюю. Її видає суто лікар-педіатр і на свій розсуд призначає аналізи вузькопрофільних спеціалістів. Також там повинен бути обов'язковий стоматолог. І все. Звичайно, що на профілактичних оглядах лікар заглядає в вакцинальну книжечку дитини, перевіряючи, чи є присутні чи відсутні вакцинації в даної дитини.
Тему вакцинації ми обов'язково поговоримо. Про лікаря-стоматолога. У нашій студії є лікар-стоматолог із великим досвідом роботи. Про дітей сьогодні говоримо. Коли варто відвідати, прийти з дитиною до лікаря-стоматолога, показати безпосередньо дитячі зубки і про питання формування прикусу. Це не лише про естетику, це насправді про те, як воно впливає на здоров'я дитини. Ваша консультація для батьків, які дивляться наш ефір.
Ще раз доброго вечора. Дійсно, питання естетики є важливим, але питання функції є набагато більш важливішим. На сьогоднішній момент дуже важливим оцей період вересня, коли всі діти йдуть в школу або в дитячі садочки. І якщо оглядати дитину, ми можемо бачити ті чи інші проблеми, яка вона має, і огляд лікаря є надзвичайно важливий. І не слід нехтувати оцим формальністю, а це має бути в дійсності правильний огляд. Як впливає оклюзія, як впливає змикання зубів на загальну побудову нашого тіла? Здавалось би, це тільки естетика, але все ж дві основних речі, які для нас є найбільш важливіші для кожної людини, незалежності від віку. Але дитячий організм є найбільш важливий, оскільки ми можемо попередити, а не лікувати те захворювання, яке вже сформується. Отож,
Про який ми вік говоримо, давайте для початку.
насправді вік – це вік формування першого зуба, але ми можемо побачити ще в меншому віці, і це побачить, безумовно, педіатр побачить проблему. Лікар-стоматолог – це, скоріш за все, буде садок, це буде десь менші, десь 6 років, 5 років, але дуже важливим є вік 7-8 років. Чому? В цей період іде формування і закінчення розвитку молочних зубів. Тобто позиція молочних зубів формує загальну осанку людини. Так, як будуть формуватися контакти зубів, буде залежати, як в майбутньому буде розвиватися наше тіло. Для того, щоб ці питання були більш зрозумілі, можна сказати двома фразами. Дихання впливає на те, як буде розміщуватись наше тіло, а наше жування говорить за те, як воно буде закріплюватися. І яким чином можна побачити, що дитина має проблему чи не має проблему? Якщо ми маємо не зовсім добре пережовання їжі, коли дитина скаржиться на те, що в неї сильне забивання їжі між зубами, турбує зуб, болить зуб. Це може викликати в майбутньому такі розвитки, як нерівномірне жування, і як наслідок формується однотипне, одностороннє жування, і відбувається зміна позиції тіла щелепи і тіла людини, зокрема.
Добре, давайте тепер по порядку. Коли батькам зрозуміти, окрім того, що, наприклад, там їжа в дитини потрапляє між зуби, їй є некомфортно, що проблеми є з прикусом, і найголовніше, як це виправляється?
Широка посмішка говорить за те, що в дитини, напевно, що все є гаразд. Лікар може оцінити, наскільки це дійсно так чи не так, і саме батьки, вони являються першою ланкою, оскільки вони зможуть побачити, що щось є не так. І от в дійсності давайте чітко розкажемо, а що ж, на що звернути увагу. Перше, при широкій посмішці ми маємо бачити як верхні, так і нижні фронтальні зуби. Це буде говорити за те, що глибина закривання, скоріш за все, є правильною. Що ж буде, коли ми бачимо, що при посмішці, коли дитина зжала зубчики, ми не бачимо нижнього зубного ряду. Говорить, скоріш за те, що глибина є надто велика, і це вже слід звернутися до лікаря-спеціаліста. Слідуюче, це коли ми бачимо, що центр нижньої щелепи і верхньої дуже сильно не відповідає між собою. Ми маємо одностороннє жування і зміщення щелепи в ліву чи праву сторону. Це теж слід звернути на це увагу, оскільки, як правило, буде формуватися односторонній тип жування і односторонній тип розвитку. Найчастішою проблемою вона є надзвичайно проста. Це недостатній догляд за молочними зубами, бо часто так нехтують, і батьки кажуть, десь там не дочистила дитина, і зубчик простіше, чим лікувати, його видалити. На жаль, це дуже неправильний такий погляд, оскільки якщо зубні ряди є цілісні, вони формують майбутні постійні зубні ряди. Якщо ми маємо втрату зубних рядів, у нас досить часто відбувається завуження верхньої щелепи, як наслідок відбувається погане і неправильне складання уже постійного прикусу, що формує загальну проблему.
Чи є якісь методи профілактики, які можуть робити батьки в ранньому віці, аби якраз безпосередньо формувати правильний прикус у дитини? От давайте моєму синові 4 роки. Що я можу робити з ним, аби в 7 років я прийшла з ним до вас, і ви сказали, все чудово, прикус ідеальний.
Саме важливіше насправді це дихання. І якщо наше дихання є носове, тоді язик буде знаходитись на піднебінні, і він створює якраз такі умови, коли ширина верхньої щелепи, а як наслідок ріст молочних зубів, а в майбутньому і постійних, буде правильним. Отож, якщо ми будемо працювати з тим, щоб був саме носовий тип дихання, ну і правильно було би запитання, що ж робити. Є різні методики міогімнастики, є спеціальні методики, які заставляють або допомагають, щоб організм вибрав для себе саме носовий тип дихання. Для цього досить часто потрібно використати прості, але досить дієві додаткові апарати. Це є на кшталт такі силіконові різного типу інструменти, це можуть бути спеціальні такі капи, які дозволяють формувати саме правильний тип дихання, носовий тип дихання. Досить часто 5 хвилин в день, це може бути десь вечір, так, коли дитина дивиться, можливо, мультфільм якийсь, і цього буде достатньо для того, щоб вироблявся саме носовий тип дихання, що в майбутньому буде формувати правильний прикус.
Аліно, у вас троє дітей, ви трохи більше маєте, ніж я, це точно. Ви вперше, як лікар-педіатр, ви своїх дітей у скільки років відвели до стоматолога? Вперше.
Напевно, десь в 3-4 рочки, бо одна з мене двійнятка, одна з двійняток має дуже погану звичку, розкаже, та смоктати пальчика.
О.
Це насправді досить поширена проблема і, можливо, дадуть відповідь зараз нам. І ми мали капу, насправді, так. І це було ефективно, бо дитина, по-перше, відівчилася від смоктання пальця, а по-друге, прикус став кращий.
Ви часто радите своїм пацієнтам, що обов'язково потрібно звернутися до стоматолога, або от що в 3 роки вже пора все-таки познайомити дитину зі стоматологом. Я чесно, нарешті дочекалася того дня, коли стоматологи приходять до мене на роботу, а не я йду до стоматологів на роботу.
Так.
Часто радите своїм пацієнтам звертатися до стоматолога? Чи все-таки в тому плані ми, батьки, є більш відповідальні зараз?
Ну, взагалі зараз такі свідомі батьки, які дуже часто нас запитують про перше чищення зубів, догляд ротової порожнини, яка паста, яка зубна щіточка має бути.
Це більше полягає, напевно, на плечі педіатрії, так, бо з'являються з нами перші зубчики, так, тобто ми ця первинна ланка, яка охоплює про догляд ротової порожнини і про подальший супровід тих діточок, і, звичайно, про подальші рекомендації щодо відвідування. Дуже часто дехто тільки вилізе перший зуб, готові бігти, але я їм завжди наголошую також, що спокійно, прорізування, якщо є нормальне, скарг ніяких ви не бачите, тоді 3 роки, 4 роки – самий оптимальний метод відвідувати стоматолога.
Пане Рустаме, от Аліна спитала за те, коли в дитини, наприклад, звичка смоктати пальчик, як від того відвчитися, які з вашої практики ще траплялися випадки, коли ви допомогли дитині правильно сформувати її прикус, і ви бачите реально, що воно повпливало на її здоров'я?
Слід розібратися, чому відбувається саме такий тип компенсації, чому досить часто дитина малого віку буде смоктати палець, а більш старшого віку, 6, 7, 8 років, буде мати звичку, наприклад, тримати щось між зубами. Це може бути щось, не знаю, це може бути якась ручка. От так, так? Насправді все надзвичайно цікаво, оскільки таким чином наш організм спробує підняти ту висоту, яка для нього є оптимальною. І коли зробити моделювання або створити такі типи накладок, або використати той апарат, який дасть висоту між верхньою і нижньою щелепою, якраз, напевно, що ті апарати, які говорив лікар, якраз і являються апаратом, який допомагає і дихати, і дозволяє отримати вищу висоту жування. І коли в нас є вища висота, наш організм сприймає, що йому якраз комфортно, і це є комфорт для його розвитку. В майбутньому відбувається правильне допрорізування і формування контактів між верхніми і нижніми зубами. І якщо молочний прикус, прикус 4-річної дитини – це надзвичайно важлива частина, і от якраз як відбувається формування, чи немає порушення, чи немає утруднення дихання носового, це велика така колаборація і лікаря-стоматолога, і лікаря-педіатра, тому що першочергово той, хто побачив проблему, він повинен скерувати до спеціаліста для того, щоб якомога скоріше забрати оцю проблему носового дихання. Носове дихання має бути неутруднене. Тоді не буде проблеми з формуванням ротової порожнини. І якраз бажання пацієнта, бажання дитини тримати щось між зубами – це є тільки для того, щоб формувати правильну висоту. Якщо говорити за лікування, здебільшого насправді це діти 7, 8, 9 років. Як правило, вони вже в тому віці мають достатньо, на жаль, зруйновані зуби. І слідуюча школа. Дійсності, під час відвідування школи вимагається, щоб дитина пішла до спеціалістів, і на сьогодні досить часто це не є така формальність. В дійсності батьки хочуть знати на сьогодні, що з дитиною, вони цікавляться, і коли батьки бачать, що їм показати цю проблему, вони не байдужі. Тому така перша ланка – це 100% батьки, і чим більше вони обізнані за те, що молочні зуби не слід нехтувати, не слід видаляти, їх потрібно так само відновлювати, як і постійні, оскільки завдання молочного зуба не тільки пережовувати їжу, завдання тримати ту висоту, яка би дозволяла розвиватися повністю зубощелеповій системі. Для цього, щоб розуміти повністю, потрібно знати одну таку істину, яка була сказана ще в 60-х роках. Це не є якась унікальна інформація, але один вчений, Планас, він сказав, що коли буде достатня висота, тобто коли наші зуби достатньо проростуть, тільки тоді організм створить достатню ширину. А коли висота і ширина буде достатня, буде передньо-задній ріст нашого тіла, тобто голови, так, черепа. Отож, якраз коли щось йде не так, коли формування йде неправильне, якраз і може бути, що дитина буде інтуїтивно тримати щось між зубами для збільшення висоти.
Аліно, окрім того, що потрібно відвідати обов'язково стоматолога перед школою, потрібно так само звернути увагу на вакцинації. Розкажіть, які зараз мають бути обов'язкові вакцини і, в принципі, де шукати інформацію, коли яку вакцину потрібно вводити дитині?
Гаразд, знову ж таки, ми мали старий календар, який буде дійсний до кінця 2025 року, а з 1 січня 2026 року в нас буде новий календар, і я хотіла би все ж таки про нього поговорити, оскільки лишилося кілька місяців. В новому календарі буде багато спрощеного, це стосується, власне, введення гепатиту Б, який буде входити в комбіновані вакцини, такі як коклюш, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна гепатит, які будуть проведені у 2, у 4, у 6 і у 18 місяців. 18 місяців – це є перша ревакцинація, друга ревакцинація кашлюка, дифтерії, правця та поліомієліту нас чекатиме у 6 років. Зрештою, нічого не змінилося. Щодо кір, паротит, краснуха в рік і в 4 роки. Було в рік і в 6 років, тобто зміни відбулися. Також до національного календаря буде введено вірус папіломи людини, який буде обов'язковий і за кошт бюджету для дівчаток 12-13 років. Передбачається одна доза.
На ринку також є платна вакцина Гардасил 9. Це вакцинація також папіломавірусу, але вона дозволяє вакцинувати дітей з 9-річного віку, як хлопчиків, так і дівчаток. Але ця вакцина, на жаль, не буде йти по держзакупівлі. Всі чекають, що, власне, Гардасил 9 буде йти по держзакупівлі. Ні, там буде менш валентна вакцина, це також папіломавірус. Для дівчаток вона обов'язкова, тому вона буде безкоштовна, для хлопчиків вона є рекомендована, буде платною. Це ті вакцини, які я перераховувала, вони є з національного календаря вакцинації, який буде затверджений з 1 січня 2026 року. Ну, на жаль, всі очікували, що буде внесено в календар вакцинації дещо більше вакцин, особливо додаткових, які я зараз буду перераховувати, але так не сталося. По тій причині, ну, швидше всього, моя така думка, що вакцини, які вносяться в календар вакцинації, мають бути по держзакупівлі, по держбюджету. Такого, на жаль, не відбулося. Але я хотіла би на них наголосити. Перше, це є ротавірусна інфекція, яка є дуже важливою. До 6-місячного віку її лише можна зробити, потребує лише 2 дози. Друга – це є пневмококові вакцини. У нас на ринку є кілька, не буду називати марки, але вони в широкому доступі, можна вакцинуватись. Третя вакцина, на яку би звернула увагу, це є менінгококові інфекції. Це є життєво небезпечні, швидкоплинні, швидко розвиваючі інфекції. Вакцинуйте своїх діток обов'язково, розпитуйте у своїх лікарів, педіатрів, сімейних лікарів за таку вакцину. І Хаврикс, назву так, це є гепатит А, це також не обов'язково, це додаткова рекомендована вакцина. Це основні з додаткових. Ну і Гардасил 9, яку я згадала вище. Це є папіломавірус, це є фактично весь перелік і весь спектр всіх, власне, імунізацій. Ще хотіла відмітити, щоб батьки не хвилювалися і могли вводити кілька вакцин одночасно. Це безпечно, діти добре переносять. І це зменшує кількість походів до лікаря, це зменшує кількість гарячки поствакцинальної у дітей. І більшість вакцин переносяться добре.
Аліно, дякую вам за поради і за консультацію. Аліна Слюсарчук, педіатриня, була з нами в головному за день. Аліно, ще раз дякую. Рустаме, останнє запитання у мене до вас, тому що дуже часто батьки бояться йти з маленькими дітьми лікувати зуби або ж до стоматолога, тому що ми бачили випадки, коли, до прикладу, діти помирали від того, що неправильно вводили анестезію. Що варто врахувати батькам при походу до лікаря? Як обрати правильну клініку, врешті-решт, які аналізи потрібно здати і як ви ставитеся до такого роду лікування зубів, коли дитину, як правильно назвати, ви мене тут виправте, будь ласка.
Так, седація.
Седація, так.
Насправді питання непросте і в той же момент є простим. Тому що коли врахувати всі можливі аспекти, то ускладнень не буде.
Хто має визначити, які аналізи потрібно здати конкретній дитині? Бо ми можемо говорити за такий класичний набір, коли здається розширений аналіз крові і додаткові аналізи ще. І насправді це не завжди достатньо. Саме анестезіолог має бути фаховим, обов'язково він має мати всі документи, які говорять за те, що він має відповідне знання, і кожен анестезіолог визначає конкретній дитині те, що потрібно саме для неї. При використанні будь-якого методу анестезії завжди є ризик. І, на жаль, як би ми цього не хотіли, може щось траплятися. Але використання всіх заходів безпеки дають можливість працювати більш впевнено. І чи варто боятися будь-яких типів анестезій і седацій, зокрема, за які ми, на жаль, чули. Будь-яке втручання – це є ризик, але деколи оправданий цей ризик, коли та ситуація, яка є в дитини, вона вимагає великого комплексного лікування і втручання є надзвичайно велике. Тому використання тільки фахових спеціалістів, які мають відповідні документи, які підтверджують їхній рівень знань. Це єдине, напевне, ті речі, які потрібно. Як вибрати спеціаліста? Це надзвичайно складне питання. І я вам скажу, ні один лікар не хоче, щоб було хоч якісь ускладнення або щоб було неякісне лікування свого пацієнта. І, напевно, що досвід. Досвід лікаря, досвід анестезіолога – це є самі ті основні такі постулати, які би говорили за те, що буде успіх. І чим складніша ситуація, чим більше знає дитина, перепрошую, чим більше батьки знають за свою дитину, і якщо батьки знають, що дитина має проблеми, що вона відвідує часто лікаря, тому що вона має проблеми, найважливіше – це сказати всю цю інформацію стоматологу, бо досить часто сприймають, що це ж зуби, а це є загальний організм. Якраз коли не до інформування, а, на жаль, деколи це не до збирання повної інформації, може викликати такі проблеми. Фаховість – це, напевно, що саме визначне. Тому не слід боятися, але слід вважати на те, що має бути в першу чергу це фаховість, і тоді сприймати рішення.
Ну, як мама, я сьогодні багато почула насправді від вас консультації. Як мінімум, я прийду і сьогодні точно моя дитина буде показувати широку усмішку, тому що я от пробувала згадати, наскільки широко відкривається рот і чи зуби заходять один над одним. Ну і так, знаєте, навіть ти не фокусуєш свою увагу на таких речах. Тому за ці поради особливо дякую. Рустам Гриник, лікар-стоматолог, гнатолог, ортопед з 20-річним стажем, був з нами у цій частині «Головне за день». Ми повернемось за мить.